Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера». Я Олександр Васильченко. Вітаю. 158 боєзіткнень зафіксували на фронті протягом минулої доби. На Лиманському напрямку ворог атакував 26 разів, 15 атак відбулося на Сіверському відтинку. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1270 осіб. Про те, як минула доба на фронті, в нашому огляді.
АРТИЛЕРІЯ бригади «Гарт» розносить ворожі позиції під Вовчанськом. Бійці знищили мінометну позицію, БТР-80, точку зльоту безпілотників та фортифікації, а ще майже три десятки окупантів. Баба Яга прикордонників лютує на Харківському напрямку. За допомогою цього бомбера прибрали 12 ворожих позицій і два укриття. А в цьому відео оператори дронів «Хартії» зафіксували, як окупанти втратили танк, гармату, мінометну установку та склад боєприпасів. А цими кадрами третя штурмова спростовує чергову рашистську брехню. Відео зняте на околицях села Новоєгорівка, яке перебуває під контролем бригади. Усі заяви росіян про взяття населеного пункту – брехня, знята окупантами в розбитому ними селі Ковалівка.
Новоегоровка наша.
В ході розслідування нами було виявлено, що опубліковані ворогом відеоматеріали не є пов'язаними з заявленою локацією. Дійти цього висновку можна, проаналізувавши відеоматеріали з дрону, зроблені бійцями 3-ї штурмової бригади в населеному пункті Ковалівка.
FPV-дрони прикордонного спецпідрозділу «Шквалу» на Луганщині перетворюють ворожу техніку на брухт. Це засоби зв'язку, РЕБу, відеокамери, укриття окупантів.
На Лиманській ділянці фронту росіяни атакували 26 разів. Зокрема, на Луганщині намагалися штурмувати Макіївку, Новолюбівку, Новоєгорівку. Усі ці спроби ворога відбиті нашими оборонцями. По укріпленнях українських захисників противники спрямували 177 безпілотників, 11 разів вели вогонь з артилерійських установок.
На Лиманському напрямку женуть окупантів бійці 66-ї бригади імені князя Мстислава Хороброго. Росіяни кидають зброю та речі, аби швидше рухатися. Тут відбивають штурми та палять росіян воїни 63-ї бригади. Це кадри роботи екіпажу САУ. Спроби загарбників прорватися до українських позицій намарні.
Дельта плюс. До бою! На Сіверському напрямку наступальні дії ворога були спрямовані на наші позиції в районі Верхньокам'янського. Противник успіху не мав. На Краматорському та Торецькому напрямках бойові дії високої інтенсивності тривали в міській забудові Часового Яру та Торецька. Російські війська також намагалися прорвати нашу оборону неподалік Новомаркового та Ступочок. По Часовому Яру противник здійснив більш як 170, а по Торецьку майже 120 артилерійських обстрілів.
Артилеристи 45-ї бригади показали, як ведуть контрбатарейну боротьбу, нищать ворожу техніку і снарядами, і дронами, цілять по дулах російських гармат, які замінити найскладніше. На цих кадрах робота пілотів «Блек Ревен». Холодноярівці цілеспрямовано шукають живу силу противника і мінусують її. На Покровському напрямку зараз найважче. А ось відео бойової роботи 425-го штурмового полку «Скала». Під вогневим прикриттям Бредлі зайшли в траншею, викурили та ліквідували окупантів. Злагоджено відпрацювали штурмовики, екіпаж бойової машини та пілоти, які підтримували скидами. Таврійські десантники влаштували окупантам дронобомбінг, гатили по загарбниках та їхній техніці. На Новопавлівському керунку ворог перегруповує сили, зафіксовано менше штурмів. Бійці, зокрема 23-ї бригади, продовжують затято нищити зайд. Росіяни не припиняють бити по прифронтових містах. На суцільні руїни перетворюється Костянтинівка. Там вибухає близько двох десятків бомб за день.
Мы были там в квартире,
Мы ночевали адресу, Слава Богу.
в другом месте, слава богу.
Потому что там вот такие куски в хате попадали. Это уже третий раз.
Попри смертельні ризики, у Костянтинівській громаді залишається понад 17 тисяч жителів. Із вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.